Каланчацька центральна районна бібліотека представляє вашій увазі новий інноваційний проект «Веб-літературний марафон «Відкрий для себе Каланчак літературний». Стій, не прогав, вам пощастило.
Наш марафон – творчий проект. Поринь разом з нами в літературний процес Каланчацького краю.
Наш проект цікавий,
Змістовний.
захоплюючий. Наш проект супер.
Приєднуйся.
Зауваж, є мета, є план. Це дослідження літературного надбання нашого краю.
Накопичення та активне його просування.
Згуртування місцевих літераторів, заохочення їх до співпраці.
Залучення молодих талантів.
Створення привабливості бібліотеки та підняття її іміджу, перетворення на сучасну інноваційну бібліотеку, працюючу на рівні світових стандартів. А цільова аудиторія проекту незвичайна. В ході реалізації проекту згуртовано місцевих літераторів, любителів та шанувальників літературного слова. Приєдналися всі учасники читацького об'єднання «Дивослово», талановиті, закохані в літературне слово, креативні. Запрошуються до співпраці, участі в проекті й пересічні жителі громади. А ось цікава зупинка – бібліокав'ярня.
Заглянемо на вогник. Тут веб-представлення краєзнавчо-літературного процесу. Помандруємо сторінками літературного блогу «Каланчак літературний». Ознайомимося з палітрою літературних імен, починаючи з витоків, фундаторів краєзнавчого літературознавства, фольклору краю і до повсякденних напрацювань, літературних портретів, презентацій, акцій, конкурсів. Тут суперово, не обминай.
Далі влаштуємо собі літературні посиденьки в колі друзів-літераторів. Заглянемо на хвилиночку в читацький клуб «Дивослово».
Тут зібралися однодумці. Їм дуже цікаво, комфортно, захоплююче. Створені всі умови для творчості, цікавого спілкування та обговорення новинок, літературних дискусій, одержання порад на пуття. Бути учасником Дивослова почесно, кльово. Долучайся!
А давайте піднімемось книжковими сходинками на літературний подіум. Я творець і цим пишаюсь. Пройдемось та поспілкуємось з маститими художниками слова в приватній бесіді, відвідаємо їхню літературну майстерню та пірнемо в їхній загадковий, схований від пересічних очей, неповторний, казковий книгодивограй. Це неповторно, це надзвичайно. Зупинись, озирнись. На нашому шляху літературний майданчик – спільнота творців, скарбів та читачів. Літературний майданчик об'єднав, згуртував місцевих літераторів, створив спільноту однодумців, закоханих в художньо-поетичне слово, в свій край, в свою бібліотеку. Лови момент, приєднуйся. Наш марафон вчить через роки відстані. Проект «Веб-літературний марафон» довгостроковий. Незабаром вийде у світ вже другий номер альманаху «Каланчак літературний», доповнений новими іменами.
Наш проект супер, не прогав. Наші літературні скарби Чисті діаманти заманять, зачарують. Потрапивши в полон, потонеш в красі. Долучайся!